Вона була видатною акторкою з блискучою кар'єрою, а також її знали як вчену, чий винахід змінив людське життя. Так, це про Геді Ламар. Привіт, з вами Діана Гриньків. А жінка, яку ви бачите на фото, відома у сфері кіно та науки. Так-так, саме таке поєднання. І сьогодні я вам розповім більше про Геді Ламар.
Її коріння наше, галицьке. Батько Геді, Еміль Кіслер, був відомим банкіром у Львові, а мама, Гертруда Ліхвіц, піаністкою із Будапешта. Геді народилася у Відні, але її серце завжди було пов'язано з рідними землями. Батько навчив її мислити широко, цікавитися наукою та технікою.
З самого дитинства батьки розвивали талант Геді і віддали її до театральної школи, а у віці шістнадцяти років відбувся її перший кінодебют у фільмі «Дівчина в нічному клубі». Попри те, що Геді була акторкою, вона й не забувала про науку і навіть стала легендою голлівудського кіно, знявшись у фільмах таких як «Леді у тропіках», «Самсон і Даліла» та багатьох інших.
Її називали найкрасивішою жінкою світу, хоча мало хто знав, що в її голові народжувались ідеї, які випереджали час. Тож на цій ноті моя розповідь зламає усі шаблони та стереотипи, адже далі буде про наукову діяльність Геді Ламар. Адже попри те, що вона була акторкою, жінка ще й займалася винахідництвом.
Не дивно, що її день народження дев'ятого листопада, адже саме в цей день німецькомовні країни святкують День винахідника. Ой, щось я відхилилась від теми і забула все-таки ж сказати, що ж вона винайшла. Отже, ви зараз, напевно, дивитесь це відео за допомогою Wi-Fi, тобто інтернету. І саме цьому варто завдячити Геді Ламар. Зараз поясню чому.
Під час Другої світової війни Геді спільно з композитором Джорджем Антейлом створила систему захищеного радіозв'язку, який мав використовуватися для управління торпедами. Вони розробили технологію, яка змінювала частоти сигналу, і це робило його недоступним для перехоплення.
Ще тоді жінка подала свій винахід у бюро патентів, однак тоді його не прийняли, сказавши, що він неможливий до виконання. А вже через півстоліття завдяки системі стрибаючих частот утворились нові види передачі даних, такі як джі пі ес, Wi-Fi, Bluetooth та мобільний зв'язок. Тому можна сміливо вважати, що винахід Геді Ламар змінив світ.
Ця жінка – приклад творчої людини, що може розкриватися у найрізноманітніших сферах. Вона надихнула не лише жінок, але й ціле покоління вчених. Зараз її, до речі, називають матір'ю Wi-Fi, а світ лише розпочинає віддавати належне її геніальності.
І найголовніше це те, що Геді нагадує нам, люди з галицьким корінням завжди вміли змінювати світ. Ну, я нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!